Ще перед засіданням постійної комісії обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку її голова Віктор Шадчнєв повідомив журналістам: з приводу основного питання порядку денного ремонту доріг приємних новин немає. Фінансують роботи, пов'язані із будівництвом, реконструкцією, ремонтом та утриманням вулиць і шляхів комунальної власності із держбюджету. Коштів звідти так і не надійшло.
Казначейство стоит, никаких проплат нет, и только на голом энтузиазме латаем такие дырки, которые уже просто невозможно. Пока, ну, обстановка в стране вы все знаете какая, поэтому здесь требовать в первую очередь деньги на дороги Полтавской области просто, я думаю, сейчас не совсем корректно.
Саме засідання почали хвилиною мовчання. Нещодавно пішов з життя секретар постійної комісії обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку Микола Безима. На обговоренні питань порядку денного провели перерозподіл коштів. Простіше кажучи, фінанси, виділені на ремонт однієї вулиці, передали для реконструкції іншої. Таким чином намагаються вирішити болюче питання доріг, пояснюють у комісії. Між тим, у проєкті, що пропонується на розгляд сесії, кільком районам області кошти на ремонт таки виділять, візьмуть їх із резервного фонду.
На сьогоднішній день з урахуванням пропозицій загальна сума коштів додаткових, яких, окрім тих, які були виділені раніше, іще 5 мільйонів 842 тисячі 975 виділяється озвученим районом. Залишок резерву складе 3 мільйони.
З-поміж іншого, рішенням комісії пропонується подати клопотання до Полтавської міськради, аби забрати на баланс області водолазну станцію, що нині є комунальною власністю.